Відома правозахисниця світу недаремно сказала такі слова. Велич і моральний прогрес нації можна виміряти тим, як нація відноситься до тварин. Досить актуально і наболіла ця тематика є на сьогодення. Оскільки ви знаєте, що з 2013 року ведуться бойові дії на території України, саме цих тварин є максимально багато по всій Україні. Ця проблема така ж і актуальна і для міста Івано-Франківська. Сьогодні я б хотіла, напевно, розпочати наш урок з відомого вірша у всіх соцмережах, який присвячений саме тварині. Вона не безпритульна, вона була призахисна, мала свою домівку, своїх господарів, але тим паче доля обертається з оборотом навпаки. Що її чекає далі, ніхто ніяк не знає. Отож, він плакав на руїні, як людина, утратив найрідніше в одну мить. Там під уламками лежить його родина, собаче серце, як людське болить. По рижій морді вниз котились сльози, дивитися на те немає сил. Собаче горе, повне болю й прози, ставало темно-сіре, наче пил. Нерозуміння, очі повні жаху, невже людина скоїла це зло? Як втішити рудого бідолаху, як вийняти з його серця скло? Він на руїні, як людина, плакав, колишній рідний дім охороняв. З великим серцем вірний друг, собака, горе людини, як своє прийняв. Отож, підсумовуючи цей вірш, давайте проговоримо на сьогодні наболілу цю тематику. Скажіть мені, будь ласка, що вам відомо про безпритульних тварин і взагалі, яка проблема на сьогодні існує в Івано-Франківську і чи вона є як апріорі, як така? Прошу, можливо, хтось знає інформацію. Наталочка Кайдаш.
Так, погодьтеся, що у кожному українському місті чи селі можна зустріти хоча б одну собаку, яка спить на зупинці громадського транспорту або бігає по території місцевого ринку. Іноді ми можемо побачити навіть цілу зграю тварин, які спокійнісінько лежать собі на квітниках або біля магазинів, де іноді їх підгодовують. Та час від часу люди починають скаржитися, що собаки можуть бути агресивними і нападати на людей.
У таких випадках, коли безпритульні тварини виявляють агресію до людей, громадяни нарікають, що місцева влада ніяк не бореться з цією проблемою. Але коли влада починає приймати міри і робити спеціальний відлов безпритульних тварин, одразу з'являються зоозахисники, які протестують проти жорстокого поводження з тваринами.
Також я вважаю, що безпритульних тварин не буває, бувають тільки безвідповідальні господарі. Наприклад, в Україні проблемою безпритульних тварин не займається навіть влада, як це робиться у багатьох розвинених європейських країнах. Там існують державні програми, які регулюють кількість тварин гуманними методами.
Єдине місто в Україні, де спостерігається значний прогрес у вирішенні цього питання, це місто Львів.
Отже, якщо ви прогулювались вулицею і помітили коло себе собаку, яка прямує до вас ще ближче, і ви розумієте, що вона агресивна, ні в якому разі не починайте тікати, ні в якому разі не робіть різких рухів, оскільки для собаки це сигнал того, що ви також якось хочете завдати їй шкоду, і тим самим собака може на вас напасти, тобто може вас вкусити, може почати дуже сильно гавкати, і тим самим налякає вас ще більше. Тобто, в такому випадку найосновніше треба зберігати спокій. При можливості, якщо вже вас страх охопив, покликати на допомогу людей, які допоможуть вам забрати цю собаку, які допоможуть вам, які точніше навіть вас проведуть до конкретного місця подалі від цієї собаки. І знову ж, якщо ви будете самі, просто спокійніше йти від протилежну сторону від собаки.
Хто годує голодну тварину, той живить свою власну душу. Чарлі Чаплін. Людина здатна як на великі співчуття, так і на жахливу байдужість, і в його повній владі виростити у своєму серці перше і викоренити друге. Немає нічого сильнішого, ніж вчинок людини за велінням її совісті, що сприяє прояву совісті всього людства. Норман Казінс. Тварини – частина природного закону. Вони мають свої права, тому що вони розумні. Жан-Жак Руссо. Немає звіра настільки дикого, щоб він не відгукнувся на ласку. Еразм Роттердамський. Якщо ви візьмете голодуючого пса і зробите його процвітаючим, він вас не вкусить. Це принципова відмінність собаки від людини.
Також ми повинні віддавати пошану тваринам навіть за те, що вони допомагають нам під час воєнних дій. От, до прикладу, собака Патрон. Він прославився тим, що допомагає нашим військовим розміновувати території, які навмисне замінували загарбники. Тим самим він повертає людей по домівкам і допомагає тим, що ніякий цивільний не попадеться на розтяжку або міну. Адже в нього маленька вага, і він тим самим може легенько знаходити боєприпаси. Окрім Патрона, є багато й інших собак, які допомагають. От, наприклад, в саперів. У них ж є всіх собаки, які допомагають розміновувати і шукати боєприпаси. Тому навіть в такий тяжкий час тварина все одно залишається з людиною і допомагає нам.
Заводити вдома тварину – це брати відповідальність за її життя, тому що тварини, як діти, вони не мають права на вибір, ні в чому не винні і часто бувають нікому не потрібні. В цьому я вважаю прояв людської холоднокровності та жорстокості.
Пам'ятайте, домашні тварини – це не жива іграшка, а член вашої родини. Така ж жива істота, як ми, своїми потребами, особливостями, характером. Найкращі, а іноді навіть єдині друзі, які ніколи не зрадять вас. Бережіть та піклуйтеся про них.